Привіт, друже! До нас завітала гостя. Хто це? Це краплинка. Вона принесла загадку. Коли ми її відгадаємо, то дізнаємось, про що будемо говорити. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і замерзнуть можу. Що це? Це вода. Подивись на нашу земну кулю. Ти бачиш, що більша її частина вкрита водою. Вона зображена синім кольором. Мабуть, що це неспроста. Чи замислювався ти над питанням, яке значення відіграє вода в житті людини? І не тільки. Давай спробуємо розібратись, кому і для чого потрібна вода. Для чого вода рибам? Вода для риб – це дім, в якому вони живуть. А для водного транспорту вода потрібна? Для водного транспорту вода як шлях для автомобіля. По ній вони пересуваються. А для чого вода різним рослинам? Якщо не поливати рослини, або якщо рослини не поливає дощ, то вони гинуть, бо вода не тільки наповнює кожну клітинку рослини, але й за її допомогою постачаються рослинам поживні речовини, які розчинені в воді. А для чого ж вода різним живим істотам? Вода тамує спрагу, сприяє різним життєвим процесам в їх організмах. А яке значення води в житті людини? Вода потрібна людині для тамування спраги. Також вода використовується для приготування їжі. За допомогою води підтримується гігієна тіла. Вода дає можливість тримати в чистоті посуд, одяг, приміщення. І взагалі вода дарує багато радощів людині і, зокрема, дітям. Пригадай, як добре і весело провести літній день на пляжі біля води. Дуже приємно провести час біля води під час рибалки.
Багато радості, здоров'я дарять водні види спорту. А скільки гарних емоцій дарять зимові прогулянки. Сподіваюсь, ти знаєш, що сніг і крига – це та ж вода, тільки в іншому стані. Також вода допомагає рятувати життя. Пожежники використовують воду для гасіння вогню під час пожежі. Чи знаєш ти, що вода має багато цікавих і корисних якостей? Щоб ознайомитись з ними, подивись відео «Експерименти з водою». В описі відео ти знайдеш на них посилання. Пам'ятай про важливість води і бережи її.